Мої вітання, ви дивитесь програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Після сорока днів з моменту розстрілу людей на Майдані прокуратура нарешті почала затримувати перших беркутівців, яким закидують якраз участь у цих розстрілах. Чому так довго шукали винних і чи знайдуть всіх і покарають? Про це ми спробуємо зрозуміти в нашій студії з гостями, а це Микола Притула, львів'янин, один із активних учасників подій на вулиці Грушевської, Інститутській, Олег Мицик, юрист, і Роман Брезіцький, співкоординатор Львівського Євромайдану. Отже, вітаю вас у нашій студії. Микола, скажіть, будь ласка, ви як свідок тих подій, не вважаєте, що трошки запізно і чи достатньо прикладають, на вашу думку, зусиль, аби знайти винних?
Ну, то було зразу явно, що це вони тянуть не знати куди, бо вже було по ходу цієї революції, навіть якщо взяти після, ну, першого грудня, коли був цей розгін, ну, опозиція завжди тягнула з цією революцією, все починали самі люди, взяти Грушевського події. Ну і так само, я думаю, частина вини є на, на опозиції через таку кількість жертв на Інститутській, де ми могли, ну, я не знаю, хоча б затримати тих людей, вони, я думаю, на сто відсотків впевнений навіть, що вони мали інформацію, що такий варіант розглядається, ну, провладними тоді, тою владою, що такий варіант мусив розглядатися, бо по-інакшому нас би не зупинити, хіба куля зупинить людину, яка хоче свободи. І я думаю, на опозиції сто відсотків має лежати вони, я думаю, ці вони, ну, ці винні мушу, мусять бути покарані, і це не мають бути рядові беркутівці, це має бути ці керівники, які віддавали накази, той самий Янукович і тодішній міністр оборони, всі мають, ну, ем ве ес, перепрошую, вони мають бути всі винні, бо рядовий йому дали наказ, йому, може, проплатили грошей. Ну і він виконав наказ. Різні в нас є люди, так само взяти тих титушок, які за двісті гривень продавалися. І тому вони надзвичайно довго тянуть про це все. Я не знаю, так само от з цим вбивством Сашка Білого теж незрозуміла справа. Я не хочу, ну я не скажу, я ні в якій організації, але все одно, куди вони дивляться? От побиття активістів Донецьку з вбивствами в Харкові. Ну, Захід зрозуміло, тут самі люди не дадуть нічого зробити, ну а Схід так треба. Добивалися люди на Майдані того, щоб вони сиділи не в кріслах, а не ми. І вони мусять це робити. Ми, це як вийшло, ми їх обрали, щоб вони вже продовжували ту революцію. Революція ще досі не закінчена, бо немає покараних винних, немає повністю люстрації всієї влади.
Пане Олег, скажіть, будь ласка, на вашу думку, а чому так довго шукали виконавців розстрілів?
Ну, вимушений говорити винятково фахово і фактами, як юрист, тому що думки приватні дуже складно прив'язати до цієї ситуації. Причин, чому так довго? Можливо, через умисні дії. Припускаю таке. Друге, через нефаховість. Скоріше всього, що має місце другий елемент. Чому? Тому що якщо взяти зараз теперішніх сьогоднішніх заарештованих, це рядові стрілки Беркуту. Ну і очевидно, що їх ніхто не збирався покривати за жодних обставин. Припустити те, що покривають рядового міліціонера, щоб він не здав когось вище і не здали когось з політиків, ну це занадто складна схема. Е, можливим поясненням, чому так довго, є величезна кількість справ, яких розслідують. Ну, знаєте, якщо взяти, ми можемо зараз на пальцях з сотні справ нарахувати, які про побиття, про тітушок, про якийсь розгін, про якісь незаконні дії, про якісь підпали. Все це навантаження є одночасно на правоохоронні органи. Але це єдине, що позитивне я можу про них зараз сказати. Все решта буде негатив. Тому е, припущення такі. Друге, е, ці справи надзвичайно складно розслідувати. Як фахівець скажу вам, що е, напевне, в першу хвилину, а в нас була для того, ну, у влади, в опозиції теперішньої влади тоді була об'єктивна причина. Перших два-три дні після розстрілів було не до розслідування справ. Тоді був такий момент, що ще не зрозуміло, яка влада має розслідувати. Е, дуже багато місць, оглядів місця події були проведені з запізненням, нефахово. Напевне, не зібрали всіх доказів. От вчора в телевізійних ефірах прозвучали заяви політиків про те, що частина тієї зброї, з якої стріляли, можливо, вивезена з України. Ну, якщо таке має місце, то мені хочеться плакати, і ті справи будуть, не будуть мати судової перспективи, тому що нема речового доказу, з якого здійснювалися постріли. З розумінням треба віднестися й до того, що е, ні одна з жертв, ніхто з загиблих не лежав до приходу правоохоронців на місці. Не можна було чітко встановити, е, ну, де та куля. Е, це добре, якщо так повезло, що в тілі осталося і можна ідентифікувати, з якого каналу ствола, з якої зброї вона була випущена. А якщо правоохоронцям залишилися сліди, і вони буквально з паркету, пробачте за слово, чи з бруківки виковирювали кулі, і співставляти, хто стріляв і хто загинув від цієї кулі, ну це надзвичайно, надзвичайно складне питання. З приводу того, чому довго до такого моменту, буквально от з цього тижня почалися арешти. Чи це була та критична маса в зборі доказів, чи це виток інформації з іноЗМІ, який відбувся, і працівники правоохоронних органів вимушені були реагувати. Про це теж говорять політики, як одну з причин, чому саме на цьому тижні щось відбулося. А можливо би і не відбувалося нічого, якби підштовхнули. Ну, ми можемо тільки аналізувати оцей обсяг інформації, оскільки ми не маємо першоджерел. І це нормально, тому що не можна, правоохоронці не можуть, не повинні викладати в прямий ефір ту інформацію, яка є таємницею слідства.
Роман, ви як один співкоординатор Львівського Майдану колись заявляли про те, що Львівський Євромайдан буде контролювати про те, як відбувається розслідування стосовно загиблих львів'ян.
Скажіть, будь ласка, не здається вам, що дуже довго триває і чи є якісь результати вашого контролю?
Ну, хочу сказати про те, що насамперед, власне, зараз після цих всіх подій, коли революція перейшла десь такий з революційного характеру більш громадський, власне, ми десь символічно залишаємо, залишили на Майдані певні якісь такі об'єкти, там стіну пам'яті, сцену, як символічне поле для проведення тих чи інших дискусій, діалогів чи виступів, і також відстоювання, власне, питання контролю за тим, що були доведені справи щодо покарання, власне, цих злочинців, щодо активних майданівців не тільки в Києві, а й загалом по Україні. Ми, звичайно, були здивовані, і протягом сорока днів ми не бачили відверто чітких якихось результатів щодо спроби покарання, притягнення, чи, власне, чи щоб когось називали, власне, тим злочинцем. Ось, ми чули там про звинувачення Януковича, Захарченка, те, що фактично, ну, всі знали, так? Але ось після сорокового дня, десь разом з чергово, разом з пам'яттю, власне, коли всі знову ж таки сконцентрувалися на Небесній Сотні, всі дуже активно почали говорити, насамперед засоби масової інформації. І, власне, ми також, як середовище майданівців, власне, публікували кілька заяв щодо нагальної необхідності розкриття справ. Так? Тобто ми розуміємо, що якраз на сорок днів, коли люди вже трошки розійшли, розійшлися в поле своєї роботи, на сорок днів зійшлися, всі чітко почали вимагати і ставити питання руба, покарання злочинців. Ось, і цілком можливо, що, власне, через цей тиск, котрий почався на владу, тому що бачимо, що зараз, коли громадськість тисне, то тоді влада, влада діє. Це добре, і було б добре, якщо таке, така тенденція би спостерігалась протягом довгого часу. Ось, і, напевно, якраз під тиском влади, власне, цей тиждень і є якраз тим, коли, от, власне, вже десь в ефіри, вже на широкому загалу, широкий загал вже почув певні конкретні прізвища. Але хочу сказати, що ось полковник Кусюк з, Бер, з Донецького Беркуту разом із, власне, з багатьма беркутівцями донецькими, вже ось міністр ем ве ес заявляє про те, що вони вже є у Криму. Ось, доволі багато, власне, цих злочинців також вже виїхало за кордон. Через те, що це насправді не запізно. І є дуже багато запитань, але дії почалися. Ми дуже чітко і конкретно вимагали дій насамперед щодо Беркуту Львівського, і вже маємо на протязі кілька днів тому прокуратура відкрила близько сотні справ щодо розслідування, власне, дій львівського Беркуту на, на Майдані, але ну, також вони ходять, тобто, на волі, і ми не до кінця задоволені, насправді, те, як воно відбувається, і ми будемо е, надалі вимагати Продовження таких дій більш конкретніших, більш якісніших. І це не просто, не просто стоянням на Майдані, ось тому що Майдан це насамперед не є центральній площі місця, є кожен з нас, це громадські організації, активісти, члени, і ми будемо діяти конкретно. Тим паче, що також вчора вже багатьох наших активістів запросили на допит щодо затримування автобусів біля Гамаліївки, якщо ви пригадуєте. Власне, тою справою нас же ж активістів і глумили. <clears throat> Тепер ми даємо навпаки, хто ж обривав номера, ось, е, і хто там був е, з працівників ДАІ, тому що у нас є е, камери, і ми будемо над тим працювати. Але я перепрошую, ми вже маємо сьогодні сорок п'ятий чи сорок шостий день. Так, через те це все відверто робиться з запізненням, але ми е, реально десь, я підозрюю, що в сьогоднішній ситуації непростій, ем, така тотальна е, зміна кадрів в правоохоронних органах, ну, напевно, є не до кінця можливою, і, можливо, міністерство частково покриває е, тих же ж міліціонерів, керівників.
Так, ми про це чуть-чуть пізніше поговоримо.
Так.
Е, Микола, е, вже пройшло з тих подій дуже багато часу, більше сорока днів. Е, вас е, з... кликали до міліції?
Ні.
Вам хтось щось пропонував дати якісь свідчення?
Ні. Ні, я бачив багато таких, ну, в соціальних мережах, що там прийдіть добровільно, але от іменно, ну, якихось там більш детальнішого опису нічого не було. Ну, там, ви нам напишіть, ми з вами зв'яжемося. Ну, я пробував от це все зробити, ну, зворотньо, ну, до мене ніхто не відписав, як то кажуть. Мені ніхто нічого не казав, хоча я був, ну, свідком тих всіх подій. Я був на передовій на Інститутській двадцятого числа, я бачив, що там просто був масовий розстріл людей, але, ну, зі мною ніхто не звертався, ні, ні правоохоронні органи, ніхто не брав свідчень. Не знаю, так вони працюють.
А в той день було багато куль, тобто після того, можливо, ви знаєте, міліція щось до когось, можливо, з ваших знайомих не зверталась часом?
Ну, до, до моїх знайомих точно ніхто, не знаю.
Олег,
Може, може хтось добровільно десь ходив, але я, я таких не знаю.
Олег, скажіть, будь ласка, а що потрібно зробити, аби довести, що конкретно той беркутівець або інший працівник правоохоронних органів стріляв?
<clears throat> Ну, давайте почнемо з простого. Людину затримали, доставили до суду. Для того, щоб її обрали запобіжний захід, припускаємо, що ми живемо все-таки в демократичній державі. І е, тій людині, навіть якщо вона відвертий злочинець, їй повинні забезпечити її право. Що має на сьогодні правоохоронний орган? Ми його стимулюємо до негайних дій.
Я вчора почув, що щойно призначають балістичні експертизи по зброї. Тобто щойно вилучили зброю. Правильно, вчора в прямому ефірі народний депутат Москаль на п'ятому каналі говорив про те, що в перший день є чотири відомих спецпідрозділи. Якщо припустити, що вони стріляли з штатної зброї, її в перший день мали вилучити, і, а на другий день по кулях, які вибрані, зібрані на Інститутській, мали призначити балістичну експертизу. Це дуже складні експертизи. Наприклад, уявіть собі куль сто і сто рушниць. З тих ста рушниць треба здибати, з якого випущена яка куля, після того встановити, чи ця куля попала просто в землю, чи вона вбила людину. Не існує відповідальності просто за щось. Не існує відповідальності за, за просту стрільбу, існує відповідальність за вбивство. Відповідно, треба довести, що є конкретна людина, що вона мала конкретну зброю. Е, є таке припущення, що стріляли не з штатної зброї. В нашій країні, де є мільярди доларів не обліковані, їх там вивозять камазами. Відповідно, я можу припускати, що може бути двісті одиниць зброї ні за ким не закріпленої. І можна припустити, що ті злочинці, які організовували пальбу, вони використовували не зброю, яка, за яку не розписувалися правоохоронці вранці, получаючи її. Якщо таке припустити, надзвичайно складне доказування в цій справі. Треба ідентифікувати зброю, напрямок стрільби, кулю, яка попала в землю, знайти бажано гільзи, місце стрільби, довести, що з цього місця стріляло, що сектор співпадає, довести, що конкретною кулею загинула людина. Якщо вона пройшла на виліт, то дуже складно її ідентифікувати з тілом, яке вже давно поховане. Цей процес надзвичайно непростий, щоб ми зрозуміли. І тому питання такого шапкозакидання, воно е, безперспективне. Е, треба розуміти. Але хочу такий е, висновок сказати, що первинний етап, коли ділили посади і перебували в ейфорії, він надзвичайно пагубно вплинув на ось цей е, момент. Е, я ще тоді дуже багато фахівців говорили, де перші кроки по затриманню. Косюк – це командир, ну, якщо не помиляюся, командир чи зам командира полка Київського «Беркуту». Вже тоді були публікації про цього вусатого мена, про те, що він вчиняв дії. Ну, де в перші дні були правоохоронці, хоча б з приводу того, щоб цю людину допитати, ідентифікувати його кроки в той час, оскільки про нього були повідомлення. Ну і ще один такий дуже важливий момент. Е, є фотографія людини, яка без маски. А в момент пострілу вона в масці, наприклад. І оцей процес зв'язати ту людину з іншою, бо, пробачте мене, по надірваних закльопках на бронежилеті експерти будуть колись доводити, що це той чоловік, ось тут він спиною повернувся, в нього є надірвана пряжка, а отут він стріляє з надірваною пряжкою, але вже в масці. І от таке, от таке механізм доказування, він, ті процеси будуть тривати роки в судах, тому що е, ми не можемо припускати, що тих людей просто огульно засудять, тому що вони були в той час в Беркуті. Вони теж мають право на те, щоб їх засудили і по Божому закону, і по юридичному. І довели їм їх, їхню вину. Так вимагає світ. Тому що Європейський суд, він не флюгер. Він рано чи пізно розгляне ці справи проти України і на захист цих людей. Тому е, Правоохоронна система повинна працювати належно, і це для неї черговий іспит.
Роман, а на вашу думку, а не запізно це все почало робитися, і, зокрема, з львівським Беркутом?
Угу.
Тобто він же ж брав участь нібито в цих подіях, хоча керівника львівського Беркуту звільнили нещодавно.
Ми хочемо сказати, що ще коли приїжджав Юрій Луценко, це було, здається, дев'ятнадцятого лютого на сцену Майдану, вже тоді ж виступив Пацеляк, так? Тоді вже можна було спробувати, чи це було двадцятого лютого, тоді ж можна було спробувати вже вчиняти певні дії щодо нього. Ось, <clears throat> через, за якийсь короткий час, через тиждень, афганці разом з самообороною привезли повний склад Беркуту на, на Майдан, де вони стали перед, перед людьми на коліна і, даючи, крім Пацеляка, слово ще кільком бер-, беркутівцям, вони вже тоді чітко заявляли на камери, що це підрив, власне, зброї на їхній базі Беркуту, де загинуло дві людини, також спричинили ж самі беркутівці, так? Тобто це є всі матеріали. Звичайно, що запізно. Тобто мене взагалі дивує, навіть ще десь моментами звучать якісь ліберальні підходи до Беркуту. Ми, активісти Майдану, стоїмо за тотальну зміну складу Беркутів і їхнього повного неповернення до правоохоронної системи. І те, що Пацеляка звільнили, те, що тільки ну, кілька днів тому там, там відкрили кілька, не кілька, а близько сотні справ, щоправда, ну багато, так, чуємо багато, але якість їхня мені невідома.
Та і доля.
І доля їхня невідома, так, щодо дій львівського Беркуту. Звичайно, що це негативно. Ми будемо чітко і конкретно вимагати ем, негайно, ну, притягнення до відповідальності, негайно, власне, цих людей, беркутівців. Вони мали вибір, могли, як отих кілька, чотири чи п'ять, ще в грудні, е, перепрошую, не в грудні, в січні після подій на Грушевського вийти зі складу Беркуту. Відомо, що кілька таких було, так? Можливо, щодо цих, це питання окреме, отих, власне, чотири чи п'ять, що вийшло, а інших обов'язково, і звичайно, що це запізно. Але що говорити, якщо ми зараз не маємо ще досі призначеного керівника е, е, значить, Міністерства внутрішніх справ у нас на Львівщині. Через те процес йде дуже довго, неконструктивно, і час плине, і час грає не на нашу сторону. Ми будемо чітко вимагати і не тільки беркутівців, а й, власне, тих, тих же ж даїшників, котрі працювали проти нас, і є дії, дії тітушок, котрі також були на Майдані. Ми це все питання обов'язково будемо зараз це актуальніше піднімати, звичайно.
Микола, на вашу думку, це затягування, яке відбувається, можливо, не затягує, воно виправдане. На вашу думку, можна пробачити Беркуту і що потрібно зробити, аби його покарати? Кого саме, на вашу думку?
Ну, то це надзвичайно тяжко пробачити, ну, в такій кількості. Вони, вони, ну, не знаю, вони не люди. Так, ну, добре, лупіть хлопців молодих, ну, нащо бити жінок, нащо бити дітей, нащо бити старих людей. То, то це взагалі не по-людськи. Їх, якщо їх наш суд не покарає, їх чекає суд Божий. І вони від того ніяк не відхрещуються. Просто, я не знаю, ну, по-людськи так ніхто не вчиняє нагло. Той самий штурм, як люди відбігали, люди йшли мирним, вісімнадцятого числа, перепрошую, люди йшли мирним мітингом тоді, самооборона просто їх охороняла від Беркуту і тих титушок, які готові були з тих двохсот гривень роздерти всіх. Ну, як для мене, в них немає пробачення цього Беркуту. Вони не давали присягу українському народові, а не тим, що сидять з великими гаманцями і роздають всім наліво-направо гроші.
Олег, скажіть, будь ласка, можливе зараз покривання тими ж правоохоронцями своїх?
Е, ну, безперечно, така версія має право на життя. Але вона, покривання, в нас давно система демонструвала, що її не цікавлять люди. І тому думаю, що їх не цікавлять конкретні міліціонери. Розголос інформації, такої виплив великої інформації негативної про правоохоронні органи зараз, та вже стільки вилилося. Тобто це теж не може бути причиною для покриття. Я думаю, що покриття існує на рівні вищих посадових осіб, схем, які можуть випливти, якщо заговорять. Правильно каже пан Микола про те, що жертви на Інститутській могли бути відвернуті. Є логічне припущення, я читав на «Українській правді» і про правий сектор, що нібито там ну, не, не загинули люди в такій кількості, які повинні були загинути, якщо вони були на передовій. Про інших, які припу... ну, ну, я, невже там не було ні одної людини, яка здатна була після першого пострілу бойовим завернути людей. Хтось мав на себе брати відповідальність. Ті, хто називали себе польовими командирами. Дуже багато людей були, які професійно пройшли бойову підготовку і були керівниками. Тобто, ймовірно, були якісь специфічні домовленості. Хто був, хтось був обізнаний про це. Оце це може виплисти рано чи пізно на рівні політиків першого ешелону і правоохоронців першого ешелону, які, повірте мені, колишніми не бувають, вони між собою завжди контактують. І от оця система домовленості, напевне, і є найбільшою таємницею. Розмови Клюєвих з певними керівниками з опозиції, домовленості, поїздки людей, які зараз балотуються в президенти, в розгар е, стрільби, е, хтось їм давав гарантії, що їх не затримають ніде. От все це і є тією таємницею, викриття якої може бути скринькою Пандори, який переверне уяву українського суспільства про нашу політичну еліту. От на цьому рівні є домовляння. Але я хочу про таку річ сказати. Говоримо сьогодні про притягнення рядових міліціонерів даїшників. От це якраз головний і показовий момент. Закон повинен бути, наступати відповідальність з необхідністю, тобто в кожному випадку. І якраз не покарання і не притягнення цих людей Призведе до слідуючого. Ми ж через десять років знов повернемося до такого самого моменту. Суспільство йде циклічно. І ці люди повинні розуміти, що відповідальність обов'язково прийде. І нікуди вони від цього не подінуться.
Після короткої рекламної паузи ми повернемося у студію до нашої розмови, тож не перемикайте.